Контррозвідка Служби безпеки України задокументувала та затримала на гарячому ще двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Основними цілями були військові аеродроми Зе Ес У, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства.
Фігуранти встановлювали приховані відеокамери поблизу потрібних об'єктів. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Основними цілями рашистів були військові аеродроми Зе Ес У, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства. За матеріалами справи, спочатку агенти знаходили потрібні об'єкти, а потім встановлювали і замасковували напроти них мобільні телефони, що здійснювали онлайн-трансляцію. Для безперебійної роботи гаджетів протягом тривалого часу до них під'єднували зовнішні акумулятори. Контррозвідка Ес Бе У поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкту. За даними слідства, обидва фігуранти були завербовані окупантами влітку цього року, коли шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Однак замість обіцяних коштів з ер еф затримані отримали від слідчих Служби безпеки України підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.